Hello, boys and girls! Let's start our English video lesson. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Будемо починати урок англійської. Сьогодні ми з вами не тільки потренуємо вже відомі нам вказівні слова this, that, these, those, а ще й навчимося вказувати на речі і казати, чиї вони. Наприклад, ці книжки мої, або ці лампи твої. Ну що, давайте починати. Let's start! Тож ми вже з вами вміємо казати про свої речі. Зазвичай для цього ми використовували слово my. Моє. My bed – моє ліжко. My bedroom – моя кімната і так далі. Зазвичай слово my потребує після себе назви предмету. Мій кіт. My cat. Дивіться, ми вказуємо на кота і розказуємо. This is my cat. Це мій кіт. Ми використовуємо слово my, коли кажемо е, назву предмета після нього. Таким чином ми вказуємо, що це саме кіт, а не собака, а не слон, а не папужка. This is my cat. Це мій кіт. Коли ж нам потрібно вказати на приналежність, що цей кіт мій, а не чийсь інший. Це саме мій кіт. Тоді ми використовуємо це речення трошки інакше. Ми скажемо this cat. Цей кіт. This cat is mine. Mine. Цей кіт мій. Уже після слова mine, після повної форми, не потрібно називати слово. This cat is mine. Цей кіт мій. Тут ми робимо акцент на приналежності, чий він, цей кіт. This cat is mine. Так от, сьогодні ми тренуватимемо саме цю форму присвійного займенника. Mine. Мій, моя, моє щось. Mine.
Так само використовується і коли ми розказуємо про твої речі. Ми могли б сказати "This is your bed." Це твоє ліжко. This is your bed. І акцент тоді буде на ліжку, що це твоє ліжко, а не диван, а не стул, а не стіл. Коли ж ми робимо акцент на приналежності, чиє це ліжко? This bed – це ліжко. This bed is yours. Також використовуємо повну версію. Yours. This bed is yours. Відрізняються лише літерою S в кінці. This bed is yours. Це ліжко твоє. This bed is not mine. It is yours. Це ліжко не моє. Воно твоє. Yours. Давайте потренуємося обирати mine – моє або yours – твоє. Наприклад, хлопчик запитує "Whose is this handphone?" Чий це мобільний телефон? Дівчинка вказує на себе і каже "It is mine. It is mine. Він мій. Mine. Тут повинно бути слово mine. Наступне запитання. Whose is this book? А чия ось ця книжка? Хлопчик вказує на дівчинку. It is – це твоя. It is yours. It is yours. It is yours. Вона твоя. It is yours. Давайте потренуємося самостійно. Whose is this bag? Чий це портфель? Хлопчик на себе вказує, скаже It is mine. Whose is this ruler? It is yours.
Отже, опрацьовуємо слова mine and yours за вправами у підручнику. Вправа один, сторінка двадцять дев'ять. Exercise one, page twenty-nine. Read and match. Прочитайте і підберіть малюнок. Дивіться, на столах лежать багато різних речей. І джинси, jeans, і кепка, cap, і футболка, t-shirt, і навіть якісь чоботи, boots. Давайте спробуємо прочитати запитання. Одна людина запитує: Is this cap yours? Is this cap yours? Про що йде мова? Про яку річ? Cap. Про кепку. Is this cap yours? Ця кепка твоя? І хлопчик відповідає: Yes, it's mine. Yes, it's mine. Так, вона моя, ця кепка. Yes, it's mine. This cap is mine. Ця кепка моя. Друге речення. Are these jeans yours? Are these jeans yours? А ці джинси твої? Звичайно, це малюнок A. А ці джинси твої? Дівчинка відповідає: Yes, they are mine. Yes, they are mine. Так, вони мої. Дивіться, запитує людина: твої, yours. Діти відповідають кожен про свої речі: мої, mine. Різниця тут у тому, що кепка в однині, вона одна, і ми запитували is this. А джинси, вони в множині завжди, jeans. І тому про джинси запитували are these з довгим звуком і. Are these jeans yours? І відповідали they are у множині mine. They are mine. Вони мої. Зверніть на це увагу у рамочці, сфокусуємося на граматиці. Is this hat yours?
Ця шляпа твоя? Цей капелюх твій? Запитують нашу мавпочку. І вона може відповісти Yes, it's mine. Або No, it's not mine. Кажемо is і використовуємо вказівний займенник this, котрий вказує на один предмет, що знаходиться близько, тому що шляпа до мавпочки знаходиться близько. Другий приклад в цій рамочці. Are these socks mine? Ці шкарпетки мої? Використовуємо вказівне слово these з довгим звуком і, тому що шкарпетки – це множина, і вони знаходяться близько. Відповідаємо yes, they're, це they are скорочено. They're yours. Так, вони, мається на увазі шкарпетки, твої, yours. Давайте тепер за реченнями спробуємо визначити, хто ж з хлопців це казав. Number one. Подивіться, мова піде про три речі. Cap, shoes and jumper. Давайте почитаємо перше. This cap is mine. This cap is mine. Ця кепка моя. Хто ж з трьох хлопців це сказав? Боб, Піт чи Дейв? This cap is mine, says Bob. Звичайно, це сказав у нас Боб. Давайте подивимось на друге речення, number two. Починається воно із вказівного слова those. Those. І ми розуміємо, що вказує на багато предметів, які знаходяться далеко. Those shoes are yours. Ті кеди, так, те взуття, воно чиє? Yours. Твоє. Ті кеди твої, сказав якийсь хлопець. Давайте подивимося на їхнє взуття. Хто ж це міг сказати? Pete or Dave? Those shoes are yours.
Звичайно, це сказав Дейв. Він вказував на далеко знаходячися від нього кеди Піта. Це кеди твої. And number three, і останнє номер три речення. This jumper isn't mine. This jumper isn't mine. Цей джемпер, так, цей свитер не мій. Це, звичайно, залишився у нас Піт. Він вказує на джемпер, що належить Дейву, і каже, що він не мій. Isn't mine. Ось так буває складно розібратися, що кому належить, що твоє, а що моє. Тож, вашим дистанційним завданням буде ось така онлайн-вправа за посиланням. Ситуація на малюнках наступна. Мама повернулася з роботи з повними пакетами е, продуктів і побачила, що її хлопці залишили такий безлад в домі. І вона запитує кожного про речі, які знайшла. Are these shoes yours? Це взуття, так, ці кросівки твої? Ми обрали слово these, тому що мама тримає ці кросівки в руках, вони до неї близько знаходяться. І shoes, взуття, в даному випадку кросівки, завжди у множині. Тому обрали слово these. Ці кросівки твої? Запитує вона синочка. Are these shoes yours? І він відповідає: Yes, they are mine. Вони мої. Доповніть, будь ласка, запитання матусі словами з рамочки. Подивіться, тут є слово this, воно вказує на один предмет близько. Yours, коли ми кажемо, що щось твоє. It's, розповідаємо про один предмет. Mine, кажемо, коли щось моє. І слово sorry, вибач. Також доречно вибачитися, так, за те, що е, залишили речі не там, де потрібно. Спробуйте почитати запитання матусі і відповіді її хлопчиків про речі, які вона знайшла вдома. Доповніть їх словами з рамочки, перетягуючи кожне окремо взяте слово на потрібне місце. І дізнайтесь, чим же закінчилась історія, хто виявився винуватим в самому кінці.
А на сьогодні все. The lesson is over. Goodbye!